З огляду на таку теплу атмосферу в нашому приміщенні, думаю, що буду розпочинати швидше. Дуже радий всіх сьогодні привітати у товаристві «Знання», де ми проводили всі наші останні прес-конференції. Сьогодні я вже проводжу першу прес-конференцію вже як новообраний народний депутат України восьмого скликання. Як і в попередній каденції, в цій каденції теж хочу, хотів би започаткувати таку, і ні, продовжити таку, таку традицію е, спілкування, постійного спілкування з проблем і загальнодержавного масштабу, так і наших місцевих. Тому що людей зараз цікавить і положення, і ситуація як і в цілій країні, але дуже багато у нас проблем, питань, які треба вирішувати на місцях. І думаю, що в спілкуванні, і, до речі, зараз головне завдання і ваше, і нас, народних депутатів, це спілкування з людьми. І вже під час спілкування роз'яснювати ті кроки, які буде зараз проводити уряд, проводити Верховна Рада. Ну, з тих непопулярних кроків, які треба робити, які двадцять три роки не робилися, але все ж таки ми стоїмо на краю прірви і змушені приймати непопулярні рішення. Е, з огляду на те, що стосовно загальнодержавної ситуації, розумію, що бюджетний процес він буде важким. Зараз е, на цього тижня очікуємо подання проекту державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І там вже побачимо, який буде і розробляється на, вже на підставі змін, майбутніх змін до податкового кодексу, до бюджетного кодексу. Тобто дуже багато роботи буде у депутатів в сесійній залі для того, щоб прийняти зміни в податковий кодекс, в бюджетний кодекс, стосовно і децентралізації влади, стосовно і зменшення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти, і стосовно поступового зменшення єдиного соціального внеску, е- і стосовно деяких непопулярних рішень, це і відміна якихось соціальних виплат, зменшення соціальних виплат, тому що це дуже складає великий дефіцит нашого бюджету. Е- що, чим вразило нинішнє скликання Верховної Ради? По-перше, як на мене, це там дихається легше, тому що нема, перше, немає комуністів. І думаю, що це додасть все ж таки плюсів цьому скликанню.
Вперше е, було так оперативно оголошено і створено коаліцію, яка е, налічує більше трьохсот штиків, тобто конституційна більшість є. Тобто є можливість, і це є проукраїнська, продержавницька більшість, яка вже є, має чіткий орієнтир, який був передбачений законом України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, це курс на євроінтеграцію. Нарешті ми її підписали. Коли казали, що уряд нічого не робив, то те, за що почався Майдан, все ж таки було зроблено, було підписано угоду за Євросоюзом про асоціацію. Тобто роботи дуже багато. Склад ради дуже такий різноманітний, цікавий, багато нових облич, багато людей, які вперше е, потрапили до стін Верховної Ради. Я теж був новачком і запевняю, що е, народні депутати хватить хисту і часу дуже швидко прочитати такі головні документи, як Конституція, Регламент Верховної Ради, і починати працювати. Е, сам пішов працювати у Комітет з питань ветеранів та людей з інвалідністю. Впевнений, що на, наразі в цей час більше користі принесу, працюючи в ньому. Для себе вирішив, що буду займатися питаннями реабілітації наших вояків, які будуть повертатися з АТО. Впевнений, що війна закінчиться, але в нас буде дуже багато виникати і питань, і проблем після воєнний період. І для мене це, часто перебуваючи в зоні АТО, я бачив, як люди починають по-іншому відноситися до життя, змінюють свої погляди на життя. Нам потрібно буде конче займатися реабілітацією хлопців, які повернуться. Перебуваючи на інвестиційному форумі Адама Сміта минулого тижня, зустрічався з багатьма представниками громадських організацій Великобританії, звертався до них і отримав е, схвалення і підтримку в тому, що нам потрібна допомога, нам потрібна технічна допомога в навчанні психологів, які будуть е, говорити, які будуть спілкуватися, які будуть працювати з нашими хлопцями, які повернуться з АТО. Нам потрібно їх досвід е, в відновленні і в реабілітації вояків після війни. Ну, в Америці, в Великобританії, які постійно знаходяться в війнах, у них є багато цього досвіду, і вони з нами будуть цим ділитися. Коротко, все це про загальнодержавні питання. Готовий відповісти на ваші запитання. І хотів би зауважити, що Я вже повідомляв через засоби масової інформації стосовно свого першого запиту як народного депутата восьмого скликання, це щодо пришвидшення розгляду справи про зловживання службовим положенням голови Чернівецької облдержадміністрації Папієвим на виборах під час виборів дві тисячі дванадцятого року. Впевнений, що і Генпрокуратура, і Міністерство внутрішніх справ доведуть цю справу до кінця. Так і дуже багато є справ на місці, які треба, які чомусь зволікалися, чомусь дев'ять місяців на них не зважали уваги, чомусь хтось впливав, щоб вони не виходили назовні. Але впевнений, що на наступному засіданні Чернівецької обласної ради, яке відбудеться цього четверга, ці питання ми будемо порушувати в залі і будемо їх обговорювати. Одне з них – це питання того, що нарешті я, я отримав після свого звернення протокол про адміністративне правопорушення від червня місяця і, і, і постанову Шевченківського суду від п'ятого грудня, якою все ж таки справедливість є, за неї варто і треба боротися, яким протоколом номер десять передбачено, що пан перший заступник голови Чернівецької обласної, обласної ради Маніліч, пан Маніліч все ж таки не вжив заходів щодо недопущення будь-якої можливості виникнення конфлікту інтересів, а також не, не повідомив невідкладно безпосередньо керівника Чернівецьку обласну раду про його наявність, чим вчинив адміністративне правопорушення. Тобто це і називається в народі протокол про корупцію. Впевнений, що це питання слід розглянути на сесії в четвер. І це питання гальмувалося ще з липня місяця, воно розходилося, чомусь не доходило до суду, чомусь воно зволікалося. Я не хочу е, вдаватися до часового розриву цього питання, але все ж таки ми бачимо постанову Шевченківського районного суду, яким визнається, що його притягається до адміністративної відповідальності е, за порушення закону України про засади запобігання і протидії корупції. Треба ставити крапку, треба виносити це питання на розгляд, і наші депутати Чернівецької обласної ради повинні визначитися, чи така людина може бути в президії Чернівецької обласної ради, займати цю позицію, цю посаду. Впевнений, що наші виборці це зрозуміють і що депутати винесуть єдине правильне рішення. Це треба обговорити і прийняти рішення. Не це Ховати десь, не ховатися за судову гілку влади. Певний, пан Манініч може апелювати до суду, це його право, передбачено Конституцією. Але все ж таки такі питання вони повинні стати публічними. Впевнений, що на наступній сесії ці питання будуть розглядати, як і дуже багато інших цікавих питань.
А розклад сил в обласній раді спонукає до прийняття цього рішення, якщо реально дивитися?
Ну, я бачу, що в Чернівецькій обласній раді зараз багато позафракційних депутатів. Після останніх подій, які відбувалися в нашій країні, впевнений, що все ж таки депутати обласної ради повинні займати державницькі позиції. Люди зараз мовчати не будуть. І треба відповідати за свої вчинки, за своє голосування. І за це теж також треба відповідати. Тут впевнений, що ну, це право депутатів обговорити це питання, подумати, як, що, де, що було, які рішення їм приймати. Думаю, що вони приймуть єдине правильне виважене рішення.
Вже в четвер.
Ну, в четвер сесії, так.
Максим Юрійович, вчора народний депутат Іван Рибак заявив про те, що у адміністрації президента вже погоджена кандидатура першого заступника голови Чернівецької О Д А, але Кабмін саботує це рішення і не хоче призначати цю людину. Чи відомо вам про це і які у вас думки з приводу?
І хто це?
І хто це?
Я почув ну, з публікацій засобів масової інформації, що деякі депутати йдуть до парламенту і не можуть, не мають впливу на кадрові рішення. Впевнений, що до парламенту треба йти законопроекти приймати, а не вирішувати кадрові питання. Це прерогатива виконавчої гілки влади, президент вносить подання, Кабінет міністрів по старій новій Конституції його розглядає і затверджує. Коли буде подання, буде розгляд на кабінеті. Все.
Ну, але область лишається вже скільки без керівництва. І
Ну, думаю, що ближчим часом буде призначене керівництво, тому що цілком логічно, що е, при прийнятті бюджету області треба, щоб був е, голова облдержадміністрації, який буде відповідати за виконання цього бюджету. Щоб так не сталося, що бюджет прийняли, потім прийде голова ОДА, скаже, та це без мене приймали, я не міг повпливати, може я би змінив якісь цифри.
Максим Юрійович, а своє призначення ви виключаєте чи ні? Як голову?
Розумієте, коли я йшов на вибори, я йшов по мажоритарному виборчому округу. Як я можу зрадити своїх виборців? Прийшов, перейшов на іншу посаду і знову оголошують вибори, звідки гроші на це? Як мінімум.
А, а якби вас не вибрали?
Якби мене не вибрали, то мені є, є що робити в цьому житті. Я, до речі, всім е, керівникам е, кажу, що над е, дверями треба надпис робити «І це мене».
А щодо вашого
Крісла постійно не, в кріслі постійно не всидиш. І коли деякі е, Голови, заступники голів там сидять і думають, що це постійно буде. Так, це треба про це міф, це просто треба звикати жити по-новому. Що на місце красить людину.
А чи можна вважати, чи можна вважати, що триває боротьба за крісло губернатора між Народним фронтом і блоком Порошенка?
Скажіть, будь ласка, бачучи, яка зараз є важка ситуація, я впевнений, що це не є боротьба, це буде просто призначення, як у нас було призначення в уряд, уряд камікадзе, так і буде губернатор камікадзе. Тому що треба буде скорочувати соціальні допомоги, треба буде скорочувати ліміти на енергозбереж... на, на, на енергію. Бачите, які почалися віялові відключення. Тобто дуже багато кроків, які треба було, буде робити на і впевнений, що можна буде йому просто висказати співчуття з призначенням на цю посаду. Але це треба робити, впевнений, що людина повинна бути гідна, професіонал, і тут немає політ... партійної приналежності, як людина, яка візьме відповідальність за економічний стан в нашій області, а не буде займатися популізмом, як деякі попередники робили.
От у зв'язку з цим кадровим питанням була ця ініціатива, що депутати обласної ради хотіли е, якось рекомендувати президенту і прем'єр-міністру. Пригадуєте, ініціатива, е, як його, і вони навіть проголосували за це, Унгуряна. Е, як ви
Той депутат вже не ініціювався так в своєму житті, що ініціативи треба вже припинити від нього.
як ви ставитесь до цієї ініціативи, щоб обласна рада рекомендувала негатив?
Негативно.
А чому?
Тому що це є е, повноваження виконавчої гілки влади. Президент призначає, вносить подання, Кабінет міністрів призначає. Давайте зараз районні ради будуть призначати. І, до речі, треба сказати, що після того, як було презентовано концепцію по децентралізації влади, наступний голова облдержадміністрації пропрацює до наступних місцевих виборів. Таке моє враження. Тому що треба все ж таки змінювати е, систему е, органів влади. Все ж таки ми знаємо, що передбачається скасування райдержадміністрації, облдержадміністрації. У квітні місяці функція загального нагляду вже в прокуратури не буде. І, можна назвати, префект, який буде призначений, буде виконувати функції загального нагляду. І тоді підвищиться роль депутатів місцевих рівнів, тоді буде відновлено все ж таки виконкоми обласних рад, які будуть приймати рішення стосовно економічного е, життя України. До речі, коли нас обирали депутатами Чернівецької обласної ради в дві тисячі десятому році, першим своїм е, проектом рішення було відновлення, тобто повернення делегованих повноважень від Чернівецьких, від Чернівецьких облдержадміністрацій до виконкому Чернівецької обласної ради і відновлення такого інституту. Нам сказали, що ви молоді, не навчені, не зрозуміли, що таке, що такого неможливо робити. П'ять років не пройшло. Ми, ми еволюційно прийшли до того, що так повинно бути.
Максим Юрійович, як ви ставитесь до того, щоб, ну, зараз, знову ж таки, в контексті цих розкладів, які йдуть, ведуться в боротьбі за посаду губернатора області, як відноситесь до того, щоб цей, цю посаду навіть до нових місцевих виборів зайняв пан Куліш або хтось з його команди? Бо зараз, ну, чутки про це також лунають.
Ну, впевнений, що двічі в одну ріку не заходять. Уже нові, нові зараз завдання стоять, нові повинні люди їх робити. Пан Куліш,
Федорук п'ять разів зайшов.
це виконавча гілка влади, кажуть, то, то обирали чернівчани, це, це зовсім різні речі, Петро Дмитрович.
Я слухаю.
А впевнений, що для того, щоб функціонувало все на нормальному рівні, для того, щоб не було соціальних збурень, як було в інших областях, кандидатура, яка повинна бути призначена на голову облдержадміністрації, повинна задовольняти всі політичні еліти області. Я не впевнений, що пан Куліш може задовольнити їх.
А хтось з його команди?
Я не розглядав навіть тому. Я не бачу. Я не бачу команду. Тому що ми працювали в одному сесійному залі під час роботи Чернівецької обласної ради. Багатьох ініціатив, тобто ну, ініціатив від фракції «Наша Україна» я там не чув. Я не бачив, коли ми відновлювали місцеве самоврядування, його і представників команди. Так, були хлопці. І був депутат Шевчук з Вижниці, і був е, Михайло Павлюк, був, були вони. Але основних таких кістяк команди я там не бачу. Якщо вона є, то будь ласка.
Ну, король, чинуш, як там, ні?
Я не думаю, що в цей час стоїть черга відповідальних людей на цю посаду. Тому що якщо людина йде на посаду голови облдержадміністрації і знає реальний стан справ в економіці України, то ми всі це його знаємо, що ми когось говоримо, що будемо казати на чорне-біле. Ми знаємо, що нема, в бюджеті нема грошей. Ми знаємо, що ну, от прем'єр-міністр сказав, так, як в тому році не, не змогли зробити дороги, і в слідуючому нема грошей на дороги. Так треба буде урізати соціальні виплати. Це є непопулярні кроки, і це треба спілкуватися з громадою. І в усьому, як завжди, ну, винна влада, люди, людям треба пояснювати. Тобто людина, яка повинна прийти, вона повинна бути професіоналом і відповідальним політиком. Це не просто так взяти посаду. Треба щось зробити.
А на рахунок Фищука? Його теж називають одним із ймовірних призначенців.
Олександр Григорович, можу так сказати, що дуже багато було критики, було скептики, які скажуть, що продадуться, як коли зайдуть в Раду, переманять, зрадять Майдан. З ним пліч-опліч пройшов Два буремних роки роботи у Верховній Раді. І провокації, і пропозиції. І впевнений, що він з честю пройшов. Він член нашої команди, член команди Народного фронту. Впевнений, що не сама гірша кандидатура. Але це право, все ж таки хочу підкреслити, це право президента призначати голів облдержадміністрації.
То ви президенту вже про- запропонували Фищука, так?
Я не можу пропонувати президенту. Це ж знову таки, це Унгурян думає, що він може пропонувати президенту.
А уряд?
Петро Дмитрович, розберіться, я ще раз скажу, уряд погоджує подання.
То він погоджує?
Він не вносить подання.
Уряд погоджується з Фищуком?
Прикро, але я вже не член уряду.
Юрійович, можна три коротеньких запитання до вас?
Три.
Та я, ну, Петро Дмитрович вже їх п'ять задав.
Ну просто тут чарівна пані так я намагається задати питання, може пані задасть, а ви потім, добре?
Домовились.
Ну, я дякую.
Максим Юрійович, напевно, питання про аеропорт. Ну, ви вже, звісно, не міністр інфраструктури, але обіцяли минулого разу, що все-таки до осені будуть літати літаки, також будуть чи не будуть, чи ви якось контролюєте цю справу. Друге, міжфракційне об'єднання Буковина. От обирали голову тоді, да? Що що сталося, що не склалося? Адже Іван Петрович заявляє вчора, що офіційно, особисто запрошував, яка там ситуація. Також, чи відомо вам, чи є перебіжчики зараз уже з Народного фронту, адже є інформація про те, що керівники деякі головні особи міста, а також області вже ведуть перемовини з іншими політичними силами. Як ви до цього ставитеся? Адже кажуть, що скоро Арсеній Петрович, ну, разом з політичною силою буде мати все-таки менший рейтинг. А чи вам щось таке відомо?
Ну, хотів почати з останнього питання. Нам всі провокували поразку на цих виборах. Не дочекаються наші вороги. Наша фракція монолітна, як завжди.
Але чи відомо, що зараз?
Перебіжчики, вони є намагання деяких політичних фракцій починати таку ж саму стару, заводити стару платівку. До речі, тут грамофон стояв, оце вони хочуть знову купувати, тушкування. Ми це вже проводили, проходили. Я впевнений, що зараз склад фракцій дуже монолітний. У нас є і бойові командири, які, те, які теж цементують. То впевнений, такого, таких фактів зараз у нас не буде.
Тобто вам не відомо про те, що зараз хтось веде перемовини?
І скажіть, будь ласка, куди перебігати в опозицію? Ну, скажімо, ну, то цілком логічно займати. Ми провладна політична партія. Ми входимо в коаліцію, на яка налічує більш конституційну більшість. Куди перебігати? <laughs> То це цілком просто питання для того, щоб це починаються політичні спекуляції. По-друге, питання щодо депутатського міжфракційного об'єднання Буковина. Цікаво, мене цікавить саме питання формування цього міжфракційного об'єднання. Я пані Оксані Продан зауважив, що воно відбувалося непрозоро. Я не бачив зборів, нас не запрошували ні на збори. А могли й не запрошувати, я ж не знаю, я ж не долар всім подобається. Ну там зібралася почесна команда чернівчан. То, певно, най вирішують всі найкращі питання Буковини. Я не буду в одній депутатській групі з такими одіозними людьми, як Онуфрик.
Чому чомусь не вказали, що Богдан Онуфрик, я бачив на останньому засіданні цієї групи, теж був присутній. Вони вже для, вони вже для Буковини все зробили. Певне, слідуючим кроком буде співголовування Михайла Миколайовича Папієва як великої євро, і великого євроінтегратора.
Чому ж ви не прийшли і не сказали це своє обурення? Ну, відсутність.
Кому не прийшов? Я їй сказав в, в очі особисто. Пані Оксані, яка прийшла за нашу підтримку мене і Федорука. Ми сказали, що ну, з огляду на свої політичне бачення розвитку Буковини, ми бачимо, що будемо як депутати від Буковини, кожен на своєму округу робити максимально для потрібне для того, щоб принести користь нашому краю. Чим вони будуть займатися, я не знаю. Я готовий допомогти в будь-якому разі, будь-якою своєю допомогою, порадою, якщо, якщо вона буде потрібна. А воювати за посади, воювати за те, щоб на візитці було б принаймні щось написано, ну це не, не наш стиль, все ж кажу.
Аліна, я тільки додам до цієї Буковини, а потім про аеропорт скаже Максим, можна? Дивіться, от я не зрозумів, вчора прийшов прес-реліз від е, народного депутата Оксани Продан, і там ви підтвердили, що був Онуфрик, і в той самий час інший депутат е, Рибак сказав, що Папієва не запрошували. Я не можу зрозуміти, як колишній підлеглий Папієва може не запрошувати його в це об'єднання Буковини. Тут є якась неузгодженість, вам не здається?
Я прочитав, де теж засоби масової інформації була, як він називає друг друга, шеф чи колега.
Ні, ну то таке, але Рибак чітко сказав, що люди, присутні на засіданні, одноголосно проголосували не кликати Папієва.
<laughs> Я в залі, я не знаю.
В списку є Онуфрик, то виходить, він теж проголосував не кликати Папієва.
Ну, розумієте, це ще раз е, різні повідомлення про одне і ту ж, ту ж подію дають підстави все ж таки вважати, що процедура створення і існування, функціонування цього об'єднання, воно є непрозорим.
Як таке може бути? Це...
Я не знаю, як воно працює.
Ну а ви вірите в те, що Онуфрик може голосувати проти того, щоб Папієва запрошувати, то, про що стверджує Рибак?
Е, ну, судячи по всій їхній поведінці, до того, як я, я нічому не здивуюсь, чесно кажучи. Раз. А по-друге, саме головне, наша пропозиція з Миколом Трохимовичем була така. Зібрати всіх представників від Буковини, буковинців, які тут народилися, які тут пройшли по округам, на перше установчі збори. І на зборах обирати більшістю голову, співголову. Ну, є ж багато інструментів. Є співголова, є заступники, є голови, які міняються як в коаліції. Три місяці один, потім другий, якщо є амбіції комусь щось робити. Цього бачення ми не побачимо. І саме головне, що Народний фронт, який обіймає перше місце після виборів на Буковині, не запрошений був ніхто. Ну, певне, це бачення людей, які створили цю групу. І для чого її створили, я не знаю. Подивимо, поживемо, побачимо.